Так, друзі, всім привіт! Сьогодні показую новий проект. Перебудовуємо баню, добудовуємо ще один, ще одну частину бані. Коротше, у мене є відео на каналі попереднє, де я будував цю баню. Вона простояла років п'ять. І тепер вирішив добудувати таку, таку добудову. Тобто ще частину бані. А? Кімната буде ще одна. Значить, показую, отакі ось були двері. І ось тут був душ. А, тут стіл, лавки, тут у нас парілка. У минулих відео можете подивитися, як я її будував. Тут котел. А отут було просто таке стояло е, вікно. Е, вікно, тут було підвіконня, можливо, е, покажу, вставлю фото, як було до. Або можете подивитися в моїх попередніх відео. Е, тут було підвіконник, і тут можна було вставити там запальничку. Там. От, вікно е, зняв і вирішив зробити сюди двері. Каркас у мене оцей ось стояв. Ось із цих брусів каркас був, але воно все було не, не накрите. Цього навісу не було тут також. Цього навісу не було, і вся водичка, весь дощ просто падав сюди, і це все почало за п'ять років просто гнити. І я прийняв рішення таке добудувати тут частину бані, так як тут місця зовсім таки мало. Стіл буде раціонально перенести з лавками в цю здорову кімнату, а ось цей душик, зараз його якраз таки розбираю е, по частинам. І ось цю вагоночку, ось цю, зараз кидатиму ось сюди на ось ці частини. Тобто цей душ, він був такий, а, спочатку це був літній душ, ось, а потім це був душ якби для бані, для сауни. А, тобто тут було вікно, виходиш у двері і миєшся, купаєшся під холодною водою. Потім заново взимку, літом виходиш по вулиці і заходиш в двері, там вже тепло. Тепер, я думаю, раціональніше буде переробити, щоб душ був тут. Приблизно тут ширина у нас півтора метра. Просто відділити ось так, і буде тут душова кабіна, або просто е, на стіни нанести краску, е, фарбу гумову, і буде тут душова. А ось тут е, вже буде кімната для відпочинку. Тобто буде тут стіл, можливо, стіл, лавка, ну, якось так. Коротше, тут у нас розміри кімнати дванадцять квадратів, чотири з половиною на на два з половиною. І зараз прибираю цю, цю частинку гниленьку, яка також за п'ять років почорніло дерево, потемніло, погнило е, трішки. Е, тут підлогу також зроблю, як тут. І дивіться далі, не перемикайтесь, а я погнав працювати. Сьогодні вже, друзі, процес пішов вагоночку. Кручу вагоночку. Отак ось все виходить. Вагоночка отут ось за цим брусом. Вийшло з'єднання, яке ніхто не бачить. Ось так. Тут з'єднання вагонка йде за брусом. А, і просто там тут такий ось у нас проміжок. А тут немає. Ну, ми отут кинемо, можливо, просто кутик такий, та і все. Таке, таке як плінтус знизу. Таке і тут. Кинемо, бо тут от трішки якось так. От. Тут. Просто кинемо кутик і все. А брус тоді цей пошліфується. А, і зробити в колір з цим. І лаком також зверху пройтися. От. Ну, забив мінвату, забив ось гідробар'єр майже на стінах, на верх не хватило. Але, коротше, якось так. Зараз доробляю цю стіну. Потім, мабуть, зроблю цю стіну. Потім зроблю цю стіну. Скоріше всього, а, приблизно, приблизно якось так. Тому що тут ось брус іде під кутом, і тут не дуже зрозуміло, тут отак прийдеться вагонку крутить під кутом до цього бруса, а потім на цей брус отут зверху кидати якусь планку, і вже потім, я не знаю як, але наш рівень це в нас ось. Отак. Ось так. Прийдеться сюди. Якось тут його все це стикувати. Не знаю як. Бо тут, бо тут трішки, трішки ситуація незрозуміла. Можливо, треба спочатку вагонку сюди набити. Ось так вона зайде. А, ось так. Ось так. Тут, тут ось наш рівень. Ось, ну то таке. Подивіться ось тут. Отак поставимо. Потім вже сюди Планку. А якщо ми сюди спочатку кидаємо нашу вагонку, то стає вона у нас приблизно, ну, от, приблизно, приблизно ось так навіть, навіть ось так. Потім нам прийдеться сюди реєчку вдарить і вже до цієї реєчки потім прикручувати це все діло. Коротше, можна так, можна так. Це все, в принципі, не має різниці, майже ніякої немає. Тобто отак ось виходить все. Розеточку ось встановив уже. О. Так, лавку вже формую, поки що не прикручено, але вже приблизно це все діло лежить тут. Так що продовжую, не перемикайтесь, дивимось далі. Так, е- коротше, за ці декілька днів доробив ось до такого, до такого стану. Коротше, поставив ці кутики, плінтус, все. Лишилось кутики сюди, кутики сюди, сюди. Також встановив стіл. Той стіл, що був звідти. Я його, здається, вчора чи позавчора доробив. І ось так дошив. Ця планка там і була, цю планку додав нову. Також вчора почав шліфувати. Ось цей бік зробив. Цей бік ще, ще поки що нічого не робив. А, показую, як зробив стіл. Стіл ось так. Ці вже, цю частину з цього боку бруси трішки пошліфував, а потім прикрутив уже цю підставку для ніг. А, її також буду шліфувати. Зараз виставив лавку, виставив такі бруси, просто, ну, вертикально їх виставив по рівню. І потім горизонтально прикрутив оцей брус, ось основний. Прикрутив цей брус по горизонту. І потім ось такі е, докрутив уже сюди вже сюди бруски. І цей е, основний брусок. Цілого не було, то я зшив з двох. Тепер зараз е, буду ставити хрестики ікси, такі як ось на столі. Ось так на столі вийшло чотири, чотири штуки і ще плюс розкоси додаткові. Один розкос, другий там третій. Розкос стіл зараз стоїть просто мертво, не гойдається ні в той бік, ні в той бік. А, отак. Кріплю, кріплю ось саме там, де в мене йдуть саморізи. А це нам каже про те, що знизу у нас брус. Тобто кріплю а, просто зверху. Просто ставлю зверху і кріплю е, саморізи, здається, сім сантиметрів. Е, і кріплю вниз, просто щоб е, саморіз потрапляв у брус. От, тобто зараз е, буду ці, зараз із цих залишків бруса буду ставити хрестики, укріпляти лавку, потім, потім кину дошку. Ось підготовив дошка в мене тридцята. Дошка тридцята. Підготував її. Ну і буду її кидати на саму лавку і на спинку. Спинка буде така невисока, десь на рівні столу, не вище. А ширина лавки тут, ну, вона повністю така, як ширина цієї лавки. Тобто, ну, десь приблизно. Приблизно, може, може трішки менше зараз. Зараз переміряю. О. Ну ось. Ось така ширина цієї лавки. Цієї лавки. О, точ, точно. Точно ширина цієї лавки і ширина цієї лавки буде повністю таки однакова. Тобто зараз ставлю підпорки всі, щоб вона стояла гарно, бо зараз воно це все діло трохи таки гойдається, воно ж, воно ж не закріплене. І потім буду кидати дошку. Коротше, не перемикайтесь, їдемо далі. І так, доробив я е, лавку. Також деякі шви. Пройшов герметиком. Трішки відрізняється колір, але я думаю, нічого страшного. І також покрив все лаком.
І стіл, лавку, підлогу. Підлогу двічі покрив лаком, підвіконники двічі блистять, стіни один раз. Це також один раз. Все один раз, крім полу, лавок і стола. Тобто тут вже кімната завершена, навіть телевізор почепив. А тут на даному етапі роблю гідроізоляцію цієї душової кабіни. Вже все стоїть, все відкривається, закривається. А, також буду чіпляти бойлер на десять літрів. Того, що е, проточний нагрівач трішки вибухнув, коли я його встановив, підключив. Е, як виявилось, треба було уважніше читати, його не можна а, давати тиск в систему. Тобто на, на, вих, на виході має бути просто лійка і все. А я встановив ось кран тут, і виходить, що е, він нагрівся і просто лопнув. А, тому в цю систему для змішувача такий водонагрівач проточний не підійде. Якщо і підійде, то якийсь дорогий, а зовсім не такий, який я брав. Тобто буду ставити бойлер сюди на десять літрів. І зараз проходжу, проводжу гідроізоляцію на три, на три слої. Це один слой, і вагонка ось видно, видно, що все просвічується. Роблю ще зараз два слої. В проміжках один день, один слой на один день висохло і по, по новій. Наступний слой зараз. От. Ну, покажу вже, мабуть, завтра, післязавтра фінальний результат. Так, друзі, на даному етапі проект закінчено. Фініш, показую фінішний, фінішний результат. Ось тут такий колір. Також вагонкою оббив все.
Стало міцно. Що в нас тут? Дивимось. Встановив бойлер десять літрів. Вмикається ось так. Водичка. Тут такий душ. Ось так. Приблизно виходить ось так. Показую тут. Тут все, як і було у нас. Нічого не змінилось. Ну, а тут, в принципі, змінилось. Е, воду тримає нормально. Тестовий, тестовий запуск був. А, тобто вода гаряча, холодна, все працює. Сюдою підключив через пакетник. Коротше, все як має бути. А, ну і тут також все доробив. З останнього, що робив, це встановив тут комп'ютера для екрану, бо тут Wi-Fi плата полетіла. Wi-Fi не робить, телевізор старий. А, майже ніякі функції, як Smart T V, не працюють, тобто тільки через а, комп'ютер, а, через телефон нічого не можна, він ніяк не буде працювати, лише або антена, або через комп'ютер, через H D M I шнур. Тобто, що зробив? Зробив ось таку підставку для комп'ютера. Так, тут а, тричі пройшов лаком, бо дерево було сире, ворса піднялася, і воно дуже таке не дуже гладеньке було, але після третього е, слою лаку, в принципі, ось стало все гладеньке. Більш-менш. Тут вирішив е, залишити шви для того, щоб коли люди сидять мокрі, щоб водичка все-таки якось стікала. От. Тобто е, підлога е, пройдена тричі. І ось приблизно отак вона виглядає. Це вже просто а, забруднили підлогу, вже був тестовий, також тестовий був Проба вже була, при, приймали баньку. А, тобто е, вже все висохло, лак вже немає, е, ну, майже немає ніякого запаху. Е, можна сидіти тут, все лаком теж пройшов, все блищить. Звісно, ось тут є трішки шершаве, але, але а, тут пройдено лаком всього два рази. Тобто ось так все виглядає, сидіти дуже комфортно. Тут пройдено тричі, для того, щоб коли ногами люди будуть вимазувати це все діло, щоб його можливо було помити. Хоч, хоч якось. Ну і отак ось фінальний результат. Тут, звісно, я кутик цей не, не прибив, бо вони в мене закінчились. А є кругом. Ось повністю, майже, майже повністю у всіх місцях є ці кутики, як внутрішні, так і наружні. Ось тут єдине місце, де нема. Але це не проблема, можна це в майбутньому зробити або, або не робити. Тобто освітлення а, дуже гарне. Сюди можна нічого не встановлювати, можна якісь там штори, ще щось там придумати теж в майбутньому. Підвіконники чудові, гладенькі. А, ну, все. Все готово. А, таке ось розширення, кімната вийшла десь чотири на три на чотири, десь дванадцять квадратів. Якщо стіни відмінусувати, то вийде, ну, десь приблизно десь квадратів одинадцять площі. Ну, ось так. В цьому приміщенні також пройшовся лаком, бо приміщення простояло п'ять років і ось все потемніло, по, от, і воно не милося. Я його трішки витер, помив, як, як зміг, почистив і також пройшовся лаком один раз. От, і стіни, і дах, все пройшовся. Також, також пройшов двері. Ось. Пройшов двері. Двері також тепер чудові. Ось так все зачиняється. Все супер. О.
Ну, ось так. Тут можна відчиняти. Туди-сюди. Така вийшла здорова, здорова, світла душова. Ну, якось так. Побачимо, скільки часу протримається е, ця гідроізоляція. Побачимо, чи не будуть, е, чи не буде вагонка дерево гнити. Е, але я думаю, що ні. Думаю, так думаю. Е, бойлер беушний, скільки він прослужить, не знаю, але його в будь-який час можна буде почистити, замінити тен і так далі. От. А, ну, так то, так то все розповів, друзі. Дивіться, в кого будуть питання, задавайте. Ну, але все, все вийшло міцно і чудово. Саме головне — це міцна підлога, тому що вона прокручена, бачите, як щільно ряди саморізів. Ось. Саморізи теж е, залилися лаком, і я сподіваюся, що вони е, з часом ржавіти не будуть. Ну, а якщо почнуть, то можна в будь-який час ще пройтися лаком підлогу, гарно її помити і пройтися її ще раз лаком, один або двічі, або ж не підлогу, а самі саморізи. Ну, я кручу на саморізах, так їх видно, не дуже гарно, але надійно і дуже гарно притягує вагонку а, те, що треба для підлоги. От, так, все. Все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато чудових, цікавих проєктів.